Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях, без синього кольору. Так, ми тримаємось топ-5. Вчора було 5 перемог. Давайте подивимось оборону. Ага, оборона не тримає. Оборона де, на жаль. Ну що ж, потрібно атакувати, значить краще. Так, поїхали, подивимось. Ой, Спарклайт, Верстарт, цей труляля неприємний. Чистка нам потрібна. Ну, труляля може Людвига пробити. Ветстарт теж пробиває потужно. Але такою командою, напевно, і підемо. Поїхали. Так, потрібно пам'ятати, що це швидкий, швидкий турнір. Так, що ми маємо? Ми маємо трійку фіолетову і все. Знизу фіол ніяк не можемо підтягнути. Можемо прокинути червоні. Розіб'ється трієчка фіолів з однієї сторони, але з іншої трієчка фіолетова буде. Так, що ще у нас є? Жовтих немає, зелених. Ну, зелених також зразу зібрати не можемо. Неприємна ситуація. Ні червоних, ні зелених, ні жовтих. Ну, давайте ось так посподіваємо, може фіол там заїде. Майже заїхав. Майже заїхав. Давайте ось так, тоді тут прокинемо. Ну, прийдеться робити ось так. І сподіватися, що десь заїде ще фіол. Так, це в Людвига. Ця ману зрізає, так? Але не всім. Питання. Можемо Спарклайта зарядити, але Людвиг може не витримати. Ну, давайте ось так обережно прокинемо. Б'ємо в центр, подивимось, кому вона зріже ману.
Вівіку, в принципі, можемо зарядити. Ну, давайте ось так, може Людвигу не зріже. Ой, Льоню зарядили. Це погано, він когось може добити. Так, Смартан не добив. Так, Людвиг. А Людвиг, в принципі, зараз ми не можемо його використовувати, тому що Спарклайт на ньому. Скільки ходів? Два ходи. І Вікі, не знаю, ману підрізав чи ні. Може, спрацював в неї. Жовті прокинути, комбо полетить, зарядиться Спарклайт. Але, можливо, ми зможемо Вікою полікуватись. Так. Прийдеться лікуватись. Угу. Це дуже-дуже невдало. І червоних немає. Є зелені, не допомагають нам. Ну, давайте. Може, хоч трішечки їм підріжемо. Так. Напевно, спробуємо пробити Спарклайта, щоб в пустоту кинути червоні. Не вийшло. Вайтстарт зараз відлікує. Ну, прийдеться робити ось так. І ще прокидати так, добре. Ось так. Тихо, це вже занадто полетіло, але нехай. Ми зможемо підлікуватись, почиститись. Тихо, Дедбу, тримайся. Угу, давайте сюди. Так, він відродився. Давайте ось так зелені прокинемо. Так, ще фіолки трішки пролетіли, добре. Так, трішечки підріжемо атаку. Давайте лікуємось, поставимо захисні стяги. Давайте ось так. Можливо, доб'ємо Спарклайта. Ні, знов відродився негідник. Так, в кого? Смартан, то нормально. А давайте спробуємо забрати цього.
Угу. Так, б'ємо в Льоню. Тут прокинемо фіоли і зелені. Ну і все, тут повинні вже ми перемагати. Добре, ну, Віка допомогла, тут безперечно. Так, чудово, поїхали далі. Наступний бій. Ох, знов Спарклайт, Пепер. Ну, такою командою їдемо. Там і Мехжері, і той паразитів накидає. Тут так потрібно їхати. Так, можемо Віку зарядити, в принципі. Можемо зарядити Віку і все. Фіолів 4 камінчика на полі, зелених 5, трішки червоних. Ну, давайте зробимо ось так. Тепер ось так трієчку. Можемо Спарклайта зарядити і ось так. Нехай Пепер б'є. Тихо, це вже трішки зайвого. В Людвига сліпота. Ну, ох, ось так. Людвига зразу пробили. Так, добре, давайте ось так. Ось так. Може, ми і Пепер проб'ємо. Хоча сумніваюсь я в цьому. Ну, добре, пробиваємо сюди. Зараз сова вдарить дуже сильно. Хоча ми трішки підрізали їй. Не хочеться заряджати Спарклайта. Можна було б прокинути жовті і сині. Але мені це не подобається такий хід. Можна прокинути сині в Пепер. Там буде четвірка жовтих. Але теж таке собі. Давайте ось так обережно прокинемо. Угу. Так, ухиляння спрацювало. Якщо ми взірвемо бомбу, то нічого не буде. Давайте ось так. Нехай вже в Пепер летить, а ось Спарклайта не бажано. Так. Але він все ж таки. І Мехжері, вона зараз на нас все перекине. Червоних немає.
Давайте тоді ось так прокинемо. Може, там якісь фіоли заїдуть. Головне, щоб Віка витримала. Угу. Так, лікуємось. Але ми їм скинули наші щиточки. Так, в нас ніхто не заряджен, крім Смартан. Тому давайте ось так. Будемо їм зрізати трішки атаку. Так, скільки тут ще ходів? Один хід. Бажано, щоб Пепер не вдарила в нього. Вона з одного камінчика може зарядитись. <clears throat> Трійку тоді ось так. Давайте прокинемо, може, там десь червоний доїде. Ну, давайте зробимо ось таке комбо. Так, у нас зарядився Дедбут, але ми можемо не витримати. Тихо, витримали. Добре, давайте, напевно, сюди. Тут прокинемо жовті, нам потрібно лікуватись. Тихо, тихо. Так, лікуємось. Угу. Спарклайт вже на поготові. Спарклайт на поготові. Нам червоних. Давайте ось так. Сподіваюсь, Пепер не зарядиться. Не зарядилась, добре. Мех жирі, мех жирі. Давайте спробуємо її пробити. Ось так. І сюди спарклайтом прокинути. Трішки не вистачило. Давайте зарядимо Віку. Тихо, Модія, тільки не заряди. Вона все перекине на нас. Так, лікуємось. І вона теж там не дуже відлікувалась. Так, червоних немає. Давайте тоді ось так. Нехай вже цей б'є. Так, жовті. Ще лікуємось. Давайте ось так фіоли прокинемо.
Неправильний, напевно, був хід. Давайте ось так. Амоді знов б'є. Прийдеться в нього прокидати. А Віка не зарядилась. Оце погано. Все, Віка від'їхала. І тут, напевно, вже ми нічого не зробимо. І Дедбут у нас від'їхав. Ну, дуже важко, не було взагалі наших камінчиків, які потрібні. Тут Межирі зараз лікує, той проб'є. І червоних все одно ми не можемо зарядити. Ось і перша поразка. Супер комбо не врятувало. На жаль, на жаль. Ну нічого, поїхали далі. Це такий турнір. О, цей Уве. Ну, поїхали, спробуємо. Потужна оборонка, Віка неприємна. Так. Трійка фіолів цього Уве або комбо фіоли з жовтими, або комбо ось таке, і може там десь фіол заїде. Так, добре. Давайте обережно ось так прокинемо. Тихо, ну будь ласка, ну навіщо його заряджати? Він зараз мені просто Людвига похоронить. Ну все. Тут закінчились ми. Без Людвига ми тут нічого не зробимо. Дати і Спарклайта б зарядити до Людвига. Давайте ось так. Ну, це теж зайве. Ну, зараз ті мене поховають. Ми не встигли. Бисмартан, добре. І ще й не попав, але це же по всіх вдарить негідник. Так, ну, єдине, що ми можемо таунт вкрасти, якесь полегшення. І пробити сюди, тут прокинути ось так жовті. Але це нас не рятує.
Там той мегакабан просто не помітив мого дедобута. Так, зараз буде Віка лікувати. Нам би хоча б Людвига добити. Було б непогано. Давайте ось так жовті прокинемо. Так, цей. Ні, ну тут урон, ну просто я не розумію. Так, давайте ось так. Ці мегавепрі. Ну, там Людвиг ультанув, цей зараз буде бити постійно. А камінчику немає. Ось так, другий день. Ну все, він просто знищує цей Ува. Там ще й камнешкіра. Ну давайте спробуємо, може хоч Віку заберемо. Ось так. Ну, трішки більше очок забрали, і то добре. Ой, ну а що тут поробиш? Без Людвига теж не підеш. А Людвига такі виключають швидко. Так, тут в нас леді Вівіка. Тут потрібно нам щось змінювати. Тут багато лікарів, тому і нам лікарі потрібні. І dispel нам потрібен. Ну, тоді. Ну і смартан теж потрібно. Щоб Віки збивати її лікування. Дедбут теж потрібен. Таунт може вкрасти. Ну, тут і леді озера. Ще ляоху нам тут знадобиться. Так, ну що ж, давайте тоді візьмемо ось так. Віку тоді перевдягнемо, напевно, в той костюм, де вона знімає. Так.
Угу. Обираю посилення. Ну, давайте якось так тоді сходимо. Людвига залишаємо, поїхали. Не знаю, що буде, але щось спробуємо. Знову поляна просто відстійна. Ну, давайте ось так прокинемо. Розумію, що в Людвига летить, але ну, прийдеться робити ось так і заряджати хоча б свого Людвига також через хід. Так. Вмикаємо Людвига. Тут прокинемо ось так жовті, нехай будуть. Добре, Хуфу вдарить, ми повинні витримати. Так, знову Людвиг. Лікує. Давайте знімемо, будемо пробивати таунт. Тут прокинемо ось так. Ну куди? Ну це зайве взагалі полетіло. Так, може ми хоч Людвига доб'ємо. Так, ага, ми і Хуфу добили. Добре. Так, давайте тоді ось так прокинемо. Єдине погано, що зараз Віка буде лікуватись, ну, просто шаленими темпами. Давайте прокинемо тут червоні. Угу. Так, так. Тут прокинемо жовті. Спарклайт пробиває потужно. Так, спробуємо з неї зняти пришвидшення. Не виходить, але будемо пробивати, що робити. Ляоху впорався. Добре, тут вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Дарк, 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 Дарк. Бухой матрос. Цікавий нік. Кальо. Кальо неприємний. Потрібен чи нам тут Ляоху? Напевно, ні. Давайте візьмемо Віку таку ж залишимо. А візьмемо все ж таки Дедбута.
Поїхали. Dispel нам потрібен. Лікування потрібно. Плюс овер не завадить. Так, що ми маємо? Маємо трієчку. Дві трійки червоних, в принципі, ми можемо зробити. Дві трійки червоних, але Людвиг може зарядитись. Так, давайте ось так, може фіол там під'їде. Не під'їхав. Ось тут обережно прокинемо. Так, Людвиг не заряджений, тому давайте ось так. Угу. Прокинемо сюди. Так. Як нам фіоли зібрати? Ну, трійку жовтих, трійку фіолетових. Ну там Вінні неприємно. Не хочеться, щоб і Дарк лікував. У нас нічого не зібрано. Комбо немає. Зелені згори прокинути. Розіб'ється фіолетова трієчка. Ну, давайте ось так. Може, нехай тоді Людвиг ультане теж, щоб на нас таунт перевісився, поки Вінні, а Вінні вже ультує. І таунт ми на себе не поставимо. Вона нам зараз все заблокує. Ну, давайте хоча б якесь лікування, щоб в нас було. Кальо зараз поставить камнешкіру, теж неприємно. Хоча ні, таунт. А, у нас було в смартанки був стяг захисний. І таунт спрацював. Ну, це добре. Скільки? 5 ходів. Це дуже багато. Ай, немає червоних. І фіолетових також немає. Можемо через Дарка ще прокинути, але ну то таке собі задоволення Дарка заряджати. Так, давайте ось так, ось так. Так, камнешкіри немає. Давайте спробуємо його пробити. Трішки не вистачило.
Скільки? Ну, теоретично Смартан може отримати розгон по мані, але це таке собі. Три ходи. Три ходи. Нам потрібно якось протриматись. Бажано б зарядити нам когось із ударників. Давайте ось так. Раз хід. Дарк зарядиться. Але можливо. Ну, у нас ще мінус атака, скільки буде ходів. Один хід. Давайте спробуємо. Може, Дарк хоч не зарядиться. Зарядився. І Людвиг ще ультанув. Ну, це фіаско, напевно. Так, давайте ось так. Один хід. Давай. А, ми ж таунт не зможемо забрати. Ну що ж я наробив? Так, ну нехай вже кальо б'є. Давайте прокинемо ось так. Комбо полетіло. Так, ну зараз буде цей по КД ультувати. Я це помилку зробив, що Дедбута використав. Так, добре, давайте вмикаємось. Тепер Смартан, ось так. Ну, це зайве полетіло. Сліпота ще. Повний набір. Так, мимо. Тички болючі. Так, цей же по всім пробиває. Ну все, Людвига добили. Ну як так? Ой-ой-ой-ой. Так, давайте знімаємо з них все, що можна там зняти. Смартан. Поїхав Спарклайт. Ось так. Угу. Так. Тепер ось так, ось так, ось так. Так, цих пробили. Скільки там та камнешкіра в нього буде? Три ходи. Б'ємо.
В нього там горіння йде. Все. Закінчили. Фух, ну тут впорались. Це бо третя поразка за день то було б занадто. Так, ну бухого ми перемогли. Матроса. Так, оборона Д. Топ-1, але ми дуже далеко. 1721 місце. Дві поразки, на жаль, маємо. Ну нічого, це такий турнір важкий. Це ще оборона не дуже потужні. Далі ще буде цікавіше. Ну, ось такий у мене був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.